Всім великий привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо неймовірно смачний рецепт фрітата з гарбузом. Дуже легко, дуже просто і неймовірно смачно. Готую не вперше, ділюся з вами, можливо, вам також сподобається і приготуєте цей рецепт. Беремось до роботи. Для приготування цього рецепту нам, звичайно, буде потрібен гарбуз, очищаємо його та будемо нарізати на кубики приблизно вагою двісті п'ятдесят грам. Думаю, багато хто з вас знає цей рецепт, він не новий, багато хто з вас його готував, можливо, я комусь його нагадаю, а хтось приготує вперше, рекомендую. Все, гарбуз ми вже очистили, тепер будемо нарізати на кубики, можете нарізати на менші, можете на більші, я буду нарізати на такі на середні шматочки. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. На каналі літом я вже готувала фрітату з кабачками, дуже файний смачний рецепт, залишу вам силочку, і кому цікаво приготувати ще з кабачками фрітату, подивіться цей рецепт дуже просто і дуже швидко, і звичайно смачно. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, щиро вам дякую за ваші коментарі та вподобайки і за вашу підтримку. Пишіть в коментарях, чи готували ви такий рецепт, чи сподобався він вам, можливо, додаєте якісь цікаві інгредієнти, буде цікаво почитати, чогось нового повчитися. Це гарбуз ми вже нарізали, тепер беремо пательню, наливаємо трішки олії. Чекаємо, щоб пательня розігрілася, і коли пательня розігріється, натираємо один-два зубчика чесника. Я натираю два. Чесничок додавайте за смаком, можете додати більше, можете додати менше, але обов'язково додавайте, коли вже є олія розігріта, бо зараз ми будемо додавати гарбуз, і він буде вже такий ароматний-ароматний. Тому додавайте чесничок перед іншими інгредієнтами. Чесничок ми вже натерли, тепер перемішаємо одну хвилинку і зараз будемо додавати гарбуз. Чесничок наш трішечки обсмажиться одну хвилинку, тепер можемо сміло додавати гарбуз. Додаємо гарбуз, зараз перемішуємо і залишаємо його готуватися на середньому вогні три-чотири хвилини, накриваючи кришкою. Гарбуз готується, а ми беремо за наступний інгредієнт. Нам буде потрібна одна цибулина. У мене одна досить велика, тому додаю половину. Цибулю теж додаємо за смаком. Нарізаємо на кубики.
Все, цибульку ми вже нарізали, тепер давайте дивимося до нашого гарбуза. Він вже трішки, бачу, м'ягесенький, зараз перемішаємо і будемо сюди додавати цибульку. Даємо цибульку, будемо готувати вже на маленькому вогні п'ять-сім хвилин, до того моменту, щоб гарбуз вже був м'ягенький і цибулька обсмажилась. Додаємо спеції за смаком, я додаю сушені томати та базилік. Додавайте спеції за смаком, але сюди спецій багато не буду додавати, бо ми будемо спеції ще додавати до інших інгредієнтів, тому тут додаємо лише трішки. Все, накриваємо кришкою, хай готується. У мене вже пройшло п'ять хвилин, давайте подивимося до нашого гарбуза. Зараз перемішаємо його, беру виделочку і будемо пробувати, чи він вже м'ягенький. Гарбуз такий вже майже м'ягесенький, але ще декілька хвилин йому треба, тому три-чотири хвилини хай ще готується, а ми беремо за наступні інгредієнти. Нам буде потрібен сир, у мене тверда моцарела двадцять грам, будемо нарізати на кубики. Беріть сир, який ви любите за смаком, я люблю використовувати тверду моцарелу, вона дуже гарно поєднується з стравами, але це лише моя думка, додавайте, який ви любите. Сир ми вже нарізали, тепер нам буде потрібно чотири яйця. Зараз яйця перемішуємо виделочкою або вінчиком. В цьому рецепті немає такої строгої пропорції, більше яєць, там, наприклад, три яйця можна додати, можна додати менше гарбуза, тут за смаком. Я використовую всі інгредієнти і готую на пательню двадцять шість сантиметрів в діаметрі. Яйця перемішали, тепер додаємо спеції. Додаю сіль, обов'язково додаю чорний перець і зараз буду додавати трави греції. Дуже смачна спеція, рекомендую. І також додаю трішечки коріандру, щіпку, і перемішуємо це все. Добре перемішали і зараз сюди будемо додавати наш нарізаний сир. І сюди нам буде потрібно ще натерти двадцять грам сиру, теж натираю цю ж моцарелу, має бути трішки різаного і трішки натертого сиру. Сир ми вже натерли, тепер це все разом перемішуємо. Можна ще додати любу зелень за смаком, я не буду додавати ніякої зелені, можете додати кріп, петрушку, що любите, сміло додавайте, теж буде дуже смачно.
Аромат на весь дім, обожнюю смажений гарбуз. Зараз це все перемішаємо, візьмемо виделочку і подивимося, чи він м'ягенький. До речі, рекомендую смажений гарбуз з цибулькою, з спеціями, смакота смакотою. Наш гарбуз вже дуже м'ягесенький, він ідеальний. Зараз рівномірно візьмемо лопаточкою, так розрівняємо його по пательні і будемо зараз виливати нашу заливку. Верха виливаємо нашу заливку. Беремо лопаточку і рівномірно розрівнюємо і будемо готувати під кришкою п'ять-сім хвилин. Кришку не відкривайте, вже будемо відкривати, коли вже все буде готово. В мене вже пройшло п'ять хвилин, ось таку смакоту ми приготували, аромат на весь дім, дуже гарно приготувався, зараз будемо смакувати. М-м, смакота смакотою, всім, хто їсть, всім смачного. Готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт. Якщо ви ще не підписались, то підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Нарізаємо нашу смакоту, в мене тут вже всі чекають, скільки разів його не готуєш, він завжди файно смакує, дуже гарно приготувався. Зараз покажу, як з іншої сторони він теж дуже гарно пропікся. Зараз будемо смакувати. Що я хочу сказати вам про цей рецепт? Приготуйте сміло, рекомендую від душі, дуже файний рецепт. Якщо ви ще не пробували, обов'язково спробуйте. Легко, просто, швидко, доступні інгредієнти, смакота смакотою. Дуже файне поєднання всіх інгредієнтів, сир дуже гарно розтопився, він тягучий, з гарбузом, з яйцями. Хороше поєднання, можна приготувати на сніданок, на обід. Готуйте, смакуйте, дуже файний рецепт. Всім вам дякую, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па.